І він телефонує мені, каже: мам, я так втомився. Це вже був, мабуть, вже березень був. Я так втомився, я так хочу виспатися, я так вже втомився дивитися на розстріляних діток, я так хочу на небо до Бога. А я кажу: ні, в трубку кричу, ні, не пускаю.
24-річний військовослужбовець Нацгвардії України Андрій Щепанський майже 2 роки перебуває у полоні. На початку повномасштабного вторгнення Андрій проходив службу у містечку Нікольське Донецької області. Анна Щепанська, мати Андрія, говорить, що останній раз розмовляла з сином 16 березня 2022 року.
І він успів сказати: мам, не переживай, все добре, я вдітий. Це зараз мені так смішно, а тоді зима була ще в березні дуже сильна. І в нас роз'єднило, і я не могла. А чекала, чекала, коли він перезвонить, і не могла йому перезвонити.
Жінка розповідає, що того ж дня, 16 березня 2022 року, Андрій потрапив у полон.
Написав, що 195 хлопців чекають завтра.
Спочатку росіяни привезли його до Оленівської колонії, а після вибуху перевезли до Горлівки у Калинівську колонію №27.
Я теж мрію з полону, переведеться в Житомир служити, буде служити
Анна каже, що одного разу їй зателефонувала жінка, син якої також перебуває у полоні.
Пішов в училище, І вона каже: подивися в Фейсбуці, мужчина вийшов з Оленівки з полону, пізнає хлопців. Я йому відправила, і він каже: так, я знаю вашого сина. Я розказав маленьку історію, не знаючи.
Анна говорить, що з того часу вона отримала від сина тільки один лист.
Один лист, який він написав, потрапив до мене через інтернет. Там він писав, що мам, так як ти казала, я залишився живий, як ви, я вас дуже люблю, я все витримаю, аби у вас все було добре. Коли мене накриває, як любу людину, бо я не желізна, <laughs> я жива, і емоції можуть взяти верх, я беру його одяг, я цьомую його, я нюхаю його, і так мені приходить зцілення. І від цього я маю силу йти далі.
Тимофій, рідний брат Андрія, намалював малюнок. Хлопець розповідає, що з малюнка зробили плакат, і він розміщений на одній зі станцій київського метрополітену.
Я його дуже-дуже сильно люблю і дуже чекаю додому.
Я вже 100 разів думала, що я як побачу, я впаду. Я буду кричати, славити Бога, що він вижив.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Що їм давали суп.